Вони написали таку звіт, да, статтю, ну звіт, мабуть, правильніше сказати, про те, що дії українських військових наражають на небезпеку цивільних, і ось цей скандал набирає обертів. Ось видання The New York Times назвало правозахисну цю організацію мегафоном для пропаганди режиму Путіна. Видання зазначило у своєму звіті інформації про те, що цивільний потрапляють під удари, передусім тому, що росіяни атакують українські населені пункти та використовують їх як майданчик для зберігання зброї. Натомість Зе Се У перебувають у містах і селах, бо намагаються одночасно дати відсіч загарбникам та допомогти евакуювати цивільних. Видання згадало, як у Другу світову війну британська пацифістка Віра Брітен не хотіла вірити в інформацію про табори смерті нацистів у Європі. Вона заявила, тоді заявляла, да, що такі історії поширювали, щоб відволікти увагу від бомбардування союзниками е, власне німецьких міст. Щоправда, як пацифістка, так і Amnesty International просто не зналися на тому, що говорили, написало видання New York Times. Отака, друзі, ситуація. Розуміємо, що справді позиція дивна е, в цієї міжнародної організації.